перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, розсадник декоративних культур Гуменюка Мирослава Степановича. І сьогодні мова піде про інжир сорту турецький коричневий. Туркий, Turkey Brown, чи як його називають. Е, купував його як турецький коричневий. Має ось такий вигляд. Поспілкувавшись з садоводами, відкрив для себе таку цікаву інформацію, що під назвою турецький коричневий культивують багато його підвидів, сортотипів, різновидностей, навіть не знаю, як сказати. Ну, судячи з кольору плодів, він дійсно коричневий. І, скоріше всього, що він з Турції. Бо в нас ще зовсім недавно клімат був такий, що про інжири і мріяти було годі. А в Турції завжди клімат був такий, що інжири росли собі прямо в ґрунті, в природі, без всяких проблем. Тож нехай буде турецький коричневий. З листопадом почну продавати живці для вкорінення. З свого досвіду вкорінюється він причудово, без проблем. Я б сказав би на рівні чорної смородини, але повірте мені, що чорна смородина вкорінюється навіть дещо важче, ніж інжир. Як із дерев'янілими живцями, з зимовим черенкуванням чи ранньовесняним, так і зеленими в, за умов штучного туману. Але оскільки працювати з зеленими живцями дещо проблематично, віддаю перевагу роботі з здерев'янілими живцями. Чудово транспортуються, зберігаються, чекають весни в ящиках череночних до моменту вкорінення. Тож, побачите зміни в каталозі на сайті розсадника, що працює як інтернет-магазин самообслуговування, можете собі замовляти. Е, готовий продати також і маточну рослину. тисяча двісті п'ятдесят гривень з контейнером і п'ятдесят гривень вартість самого контейнера. Е, доїжджає і без контейнера причудово, тому що е, ком сформ-, сформований чудо-, гарно, е, коріння обросло ґрунт повністю і не розсипається. Поставили в пакет, щільно замотали скотчем і їде. Але кому бавитись з перевалкою, з пересаджуванням ніколи, може купувати і прямо з контейнером.
Е, також робимо вкорінені живці в контейнерах пів літри по тридцять дев'ять гривень. Але, як мені не зраджує пам'ять, на даний момент е, ми їх всі продали з генерації цьогорічної. Е, слідуюча генерація посадкового матеріалу інжиру турецький коричневий буде в наступному році. Слідкуйте за змінами в каталозі. Дякую, що ви з нами. Слава Україні! Ми переможемо!